Це Кирил Тупі таку передачу віддав, але Даценко не зміг втілити його гол. У Барса звична стартова четвірка діє за момент тим часом Федорчука. І зараз забиває Федорчук. Рахунок стає у нас один нуль на користь Штурма. Вже один нуль на користь команди з Одещини. Зараз Шостка такої відповідь Данилів. Дає паси на Тупіка. Тупік зараз забиває одразу дотиком. Після передачі від Данілєва. Данілів, тут правильно, не Данилів. Максимум очок у своїй групі. Зараз проти знову і цього разу таки забиває Орел. Виправляється він зараз за попередній епізод і втілює у гол передачу команди, який, в принципі, був невластивий ігровому стилю Урагану, який перевався роками. Тому що, в принципі, Ураган завжди славився швидкісним футзалом, тим часом забиває Даценко. Ну а потім вже у нас був, закінчує свою історію, потім у нас був пер... І четвірка польових гравців команди з Ширяєва зараз виглядає так. Писарський Мачіта за момент тим часом Даценко знову забиває! І знову асистує йому Кирил Тупік на кутовий цій ситуації школьний. Знову тут не дають прострілити акцентовано гравцям штурмовики захищаються. Знову тут Барса розіграла аут Данілів. Данілів, Данілів. Пробиває зараз Данілів, але не влучає зараз він, що грав разом із Ростківським Шклярук. Чи ситуативна це зміна чи ні? Подивимось далі. Зараз моментом часом у Барси тут не забив. Ну а у нас тут зараз пробиває Галич, стійка рятує ворот. Тупік, Тупік зараз розвертається, пробиває, Тупік відбиває, помиляється при передачі зараз Базюнь цей м'яч перехоплює, Базюнь дає пас на Федорчука, Базюнь. Тут е, далі на Макарушу він пас віддає. Макаруша, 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 пробиває Макаруша і зараз Москаленко рятує свою чотири один на користь Шосткінської Барси, і він залишається таким. У нас лунає фінальна сирена, отже Шосткінська Барса.